І ще один момент я хотів проговорити по гарячим слідам. Це про роботу варіатора. Мені надзвичайно сподобалась е, та прийомистість, з якою він їде. Ну і, можливо, тут зіграла роль те, що шини все-таки двадцять шості, крутити квадріку їх набагато легше. Можливо, це теж зіграло свою роль. Надзвичайно комфортний, класний розгон, прискорення з місця, їдеш тридцять, прискорюєшся до п'ятдесяти. Дуже-дуже все класно. Подобається. І окремо відмічу приємний звук. Той, хто катався на старих-старих п'ятсотках CFMOTO, вісімсотках тих старих, там ще мохнатих дванадцятого-тринадцятого років випуску, той пам'ятає, з яким жахливим звуком в них завивав варіатор. Тут такого немає. Цей варіатор просто божественний. Він настільки класно, приємно і тихо працює, що мені здається, що мій попередній бі ар пі двадцять третього року випуску, він і поруч не стояв. бі ар пі завивав. Цей працює просто класно. І я відповідаю за кожне своє слово. Оцей варіатор дійсно хороший. Що з ним буде по надійності, покаже тільки час. Але те, як він працює на слух, як він працює по обертам, по всіх режимах роботи варіатора в зв'язці з двигуном, це дійсно класна річ.